Усім доброго п'ятничного ранку. Допиваємо каву і йдемо в путь. Що знаєш, що зараз там з'явилися якісь шахеди незрозумілі, декілька штук. Там на поскот одного вже бахнули, один ще летить. Не знаю куди, не знаю, що це взагалі таке, і сподіваюся, що їх багато дуже не буде. Отже, ми поснідали. Зараз я загружаю нове відео. Це вже за перший тиждень десембра. Не пам'ятаю, там з 1 по 7, начебто число чи яке. Зараз його загружу, потім почну монтувати ці. Зараз ще позаймаюся, помою голову свою. І потім вже, мабуть, потрібно буде йти на базар. Але якщо ні, то сподіваюся, що я щось ще встигну зробити, але подивимось, коротше, і потрібно сьогодні мамі торт доробити вже. Ну, або хоча б, я, коротше, не знаю, хоча б щось почати робити, бо в мене є тільки одна заготовочка. Це не дуже. Займалася, голову помила, зараз швиденько помонтую трошки. Хотіла, поки перекидувала відео, розмотати ось цю гірлянду мою нову. Де вона, ну я її трошки вже розвернула, ось залишила ще ці самі лампочки. Але не встигла, бо відео дуже швидко перекинулося. Тому я її тільки почала розв'язувати. І все. Ну, добре, потім. Ну, чесно, не встигаю. Не встигаю. От серйозно, в цьому році якось не встигаю. Ну, ладно. Все, зараз сажусь, монтую півгодинки десь, потім йду сушити голову, якщо вона сама не висохне. Але, на жаль, вона сама не зовсім висохне за півгодини. Так, все. Щоб ви розуміли, що це, це в нас в університеті є ось такий мостик, і в нас росте велика ялинка. Але на відео таке враження, що ялинка росте прямо з криші.
Боже, о боже. Тю-тю-тю. Добрий вечір, шановні. Нічого не знімала, бо просто ось такий ось день. Реально, я намагався все встигнути. Я не знаю, що я встигла. Я доробила тортик. Ну, я його зібрала, його потрібно. Ну, я навіть не знаю, чи буду, чи не буду. Ну, якось його треба прикрасити ще. От, але головне, що я його вже зібрала. Робила піцу на вечерю, цю супер якусь олімпіаду, яку нам дали. Там були не тести, там потрібно було не писати в Word, там потрібно було писати від руки. Тому я зрозуміла, що я нічого там не встигну. Тому я дуже сильно попросила Ваню, і Ваня согласився. Дуже дякую, я сподіваюся, що ми нікуди не пройдемо далі. Ну, але якщо що, я не хочу. Це просто для того, що якби я приймала участь, все, дякую, на цьому все. Ну, бо в мене вже happy holidays. Які нафіг, блін, олімпіади, ви чо? No. Я зараз помонтувала, ми повечеряли, подивилися кіно, я помонтувала. І зараз я хочу продовжити розв'язувати і прикріпити якось цю гірлянду. Нарешті вже. От тому зараз будемо розв'язувати. Ну, так мене начебто краще видно.
Окей.
Я не знаю, чесно кажучи, чому я не розповідала це, коли розв'язую, але ну ладно. Так, хочу я, мабуть, вивісити і зараз подивимось, але, мабуть, вона буде висіти ось по цій стіні, там, де ви зараз стоїте. Так. Oh my God. Боже, як же це не заплутатися ще? <laughs> Це потрібно також розпустити. Боже, як їх багато. Окей. Зараз будемо по черзі тоді. Хоча, може, їх краще. Боже, вони прям завернуті ось цими от лампочками. Може, їх краще розв'язати, коли я їх вже повішу.
Ой. Що це за пружинка? <laughs> Так, мабуть, краще я їх вже всіх розв'яжу, коли повішу, бо я не знаю, що це зараз буде. Треба подивитися, наскільки вони великі, щоб зрозуміти, звідки і до якого моменту їх вішати. Зараз будемо розбиратися, бо я нічого не розумію. Окей, я вас поставила на суперштатив, який трохи шатається і взагалі в нього трохи крутиться голова, тому я сподіваюся, що ви не грохнетесь. Зараз ми будемо намагатися щось зробити з гірляндою. Я вже взяла скотч. Сподіваюся, він мені допоможе. Поїхали.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di
Ну що, ви готові це побачити? 1, 2, 3. І усім привітик! Зараз дуже-дуже швидке вмикнення, бо коротше, ніч сьогодні була дуже-дуже весела. Коротше, літали ракети, шахеди, ракети і кинджали, шахеди, коротше, офігенно було. Ми з Біляшом просто пересралися 3 рази. Бо ми 3 рази вставали, ось це ми підривалися, <laughs> потім пішли назад спати, потім знов підривалися. Коротше, це просто жах. То таке. Проснулися, світла нема, води нема, ну, інтернет фігня, коротше, все, коротше, фігня. Навіть не снідали, бо вирішили таки, що якось не хочеться, бо ми, по-перше, довго проспали, тому ми пішли, бо нам потрібно було все одно сходити на базар, трошки скупилися, але трошки, бо на 10-й етаж дуже тяжко піднімати це все. А в мене телефон дуже погано тримає заряд, тому я не знаю, я дуже швидко зараз записую, щоб просто щоб він не розрядився повністю. Що це? Випили каву, бо, ну, голова починала вже боліти. Коротше, тому я поки що не буду багато чого знімати, і вчора я не знімала вже.
Поки що все. Якщо щось буде краще, то я вмикнусь до вас. А поки якось так. Поки в мене на ноутбуці є ще зарядка, трошки помонтую. Але трошки, бо програма для монтування їсть дуже багато заряду. Он упал, у тебя глаз один.
А, глаз, ну глаз, ладно.
Ты как это по-другому сидела?
Я по-другому, потому что я вот так вот его поставила. Повыше. <laughs> У меня в клетку восковой носик.
Ты знаешь, мам, как вот эта рыба страшная?
Да.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Ты такой снежно-белый.
В нас ситуація краще не стала, але я вирішила вас все ж таки хоча б трошки повідомити про це. Ми живемо досі без світла, з водою вже, але вона дуже холодна. От, але все одно не падаємо духом. <laughs> Я хоча б здала всі екзамени, і мені добре, <laughs> тому супер. Хоча дуже хочеться, мені більш за все хочеться світла, бо я хотіла собі на канікулах на сніданок зробити в цій вафельниці у вигляді пряничного чоловічка вафельки собі. І за світла я не можу це зробити. Це все, за чого я сумую. Ой, грущу. Ну так, сумую. Я навіть зробила тортик мамі. Навіть вже зібрала тортик мамі завтра на роботу. Тому вручну збивала крем. Так, на міксер, але, ну, як вже вийшло. О, це наша собака, яка взагалі з нашого двора. Що ти тут робиш, Фарт? Hello. Ой, hello. Ну, добре. Так, все, а зараз ми з мамою їх сьогодні раніше відпускають, бо нема світла. Тому ми поїдемо на генерала Петрова, на Євгена Танцюри, щоб Пролити там води і провітрити, бо там вже завонялось, нам написали. Тому окей. Потрібно, нам вже писали ще 2 тижні тому, тому вже потрібно їхати, бо просто не виходило раніше. Коротше, все. Поки живемо так, намагаємось, де є, там заряджаємо телефон.
Да, я же видел сегодня елку. Да, я на фотке видел. Да. Думал, что ее никто не найдет.
Hello! У нас досить цікавий день сьогодні, мені подобається. А світла в нас вночі вмикнули і десь в 9 чи в 10 вимкнули його. От, зараз його вже нема. Хочу водички попити. А я зранку ходила до мами на роботу. Там сьогодні в тьотічки день народження. І вони з мамою купляють піцу, водичку там всяке, і тортик я вчора робила. Ну, коротше, я допомагала, там принесла тортик, сходила ще в копійку, там взяла водичку і замовили вони піцу. От, я з ним там посиділа, мені приболів ще тортик, який робила тьотя. Це медівник з заварним кремом і горішками. Дуже смачний, дуже ніжний вийшов, от прям дуже. А ще я вибігала за хлібом і за майонезом. І, коротше, я вирішила, куплю їм по кульці. Просто ось ця звичайна кулька з якоюсь надписю. Вона стоїла трошки дорожче, ніж я думала, але в цілому нічого страшного. Коротше, купила їм по кульці, вони так були задоволені, це так класно. Просто приємні почуття даруєш, і це класно. От, їх, мабуть, сьогодні раніше відпустять, але я хочу сходити за книжкою. Хочу сходити, так, на Дерибасівську, мабуть, ще не знаю, чи в Віват, чи в книгарню є, подивлюсь. Я можу купити декілька книг, але я хочу розтягнути це задоволення, тому я сходжу за одною, а потім ще сходжу. От, але не знаю, піде зі мною Ваня чи ні. Ну, але якщо маму раніше відпустять, то вона до мене там підійде. Тому зараз обідаємо і Сьогодні в мене був останній екзамен, на який в нас була тривога, а потім не вийшов наш преподаватель, а потім знову була тривога, тому, коротше, ми не знаємо, що в нас там. Ну, це нормальний преподаватель, ми розуміємо, що він просто повинен поставити оцінки і все. Але ми не знаємо, які в нас оцінки, тому ми просто чекаємо, коли нам скинуть щось. Але по факту я закінчила все. Окей, ну що ж, ми швиденько пообідали, я швиденько там помила трошки, зібралась. Ваня не захотів йти, тому я одна пішла. Ну, може, якщо мама зможе, вона приєднується до мене, але поки що я сама. У нас не зрозуміло, то прохолодно, то не прохолодно, тому в мене шапочка є. Коротше, хочу я купити другу частину Хрещеного батька. Називається «Сицилієць». Ну, по-перше, для колекції, раз в мене вже є перша частина, то потрібно другу. <laughs> Ну, Ваня сказав також, що потрібно. Це класика. <laughs> От, не знаю, чесно, яка вона буде, <laughs> там цікаво, не дуже. Подивлюся, але буде стояти хоча б всі частини. Бо тому йдемо зараз у центр. Може, там щось познімаю. Сподіваюсь, там буде багато всього вже. Christmas, Happy New Year, всяке інше. Тому подивлюся.
Це просто я купила це ліття, остання була вже. І в них були ось ці 3D-наліпочки. Ну, я просто вирішила, я просто побачила, що там був Гаррі Поттер, і мені захотілося його. Потім я почала дивитися, дивитися, і побачила, що там є друзі. Я зрозуміла, що, ну, Гаррі Поттера якось просто багато. Така, я подумала, ну ладно, друзі останні були. Я така, я не можу не взяти друзів. Ну не можу просто. І був ще один кадр, якого я не думала зустріти. Тому я просто не втрималась. Я взяла, в мене плюс була скидка, знижка. В мене є картка їх дисконтна, тому в мене є знижечка, тому і ще в них для тих, у кого є картки їх дисконтні, то вони ще можуть витягнути якусь знижку від 5 до 70%. Я витягла 20. Так що це супер! Готові побачити? Це просто, це ж one love просто. Подивіться на це. Це друзі. І це Льонька. Ну, блін, ну це просто. Я в захваті, так, я в захваті. Просто. Я просто в захваті. Зараз вже я піду обратно. Що, ну, мама начебто все, але якби там ще не все, але все. Ну, якби так, коротше. Тому, ну, вона до мене не прийде, тому я вже піду. Супер, просто супер, супер, супер. У мене, коротше, ще й книжка по супер знижці. Десь вийшло 25% знижка. А плюс ось ці наліпочки також зі знижкою були. Ну, коротше. А, і ще в мене були якісь 26 бонусів на карті. І їх можна списати було. Тому я ще й списала їх на ці наліпочки. І тому в мене все супер вийшло. <laughs> Ну, <laughs> це perfect. У мене, коротше, на цій платформі була картка, і там, типу, сьома кава безкоштовна. І, коротше, я вже там була 6 разів, і от сьомий раз. Ні, ладно, я була там менше. Це мені просто дівчинка віддала її <laughs> цю картку, а вона вже там декілька разів була. Ну, коротше, І, коротше, в мене безкоштовна кава. Капучинку взяла собі середнього розміру. Зараз вже йду до мами. Дуже, до речі, смачно. І стаканчик ще й такий фірмовий в них. Коротше, супер. У нас повсюду щось гудить, тому дуже тяжко щось знімати або говорити. Тому я не так багато кажу на вулиці, чи навіть знімаю. Ну, тільки якщо музичку там підставляю. Вже майже дійшла до роботи. Дуже гарна, чесно кажучи, погода. Вітру нема, тому взагалі супер. В нас біля кірхи буде з завтрашнього дня ярмарка. Починатися до 28-го. Боже, капець, це вже 17 число завтра. Жах, просто жах, чесно кажучи. Ой, чесно, я вважаю, взагалі супер день. Просто от прям супер день. День, сам день супер. І ось зараз вечір день теж просто пупенний. Все як нельзя краще. Ну, буває ось так, коли все йде як надо, <laughs> знаєте. Зараз, правда, підніматися на 10-й етаж. Але то вже таке, переживемо, вже не раз піднімалися.
Oompa, loompa, dumpa dee doo. I've got a tragic tale for you. Oompa, loompa, dumpa dee dee. If you are wise, you'll listen to.